Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я роблю таро-прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Я нагадую, що як ми робимо прогноз. Ми робимо на кожен день три карти. Перша карта скаже нам загальну енергію дня. Друга карта нам розкаже, що нам може принести успіх в цей день. І третя карта нам скаже, чого нам варто в цей день уникати. І так, почнемо з понеділка. Це у нас буде двадцять четверте листопада. Яка в нас буде енергія дня? Я спочатку зроблю розклад, потім поясню кожну карту. Так, добре. Тепер, що нам принесе успіх? Трійка кубків. Так. І чого нам варто остерігатись? Угу, сон, е, вибачте, зірка. Так, давайте тепер будемо трактувати кожну карту. І так, перша карта – це в нас пустельник, так, The Hermit, українською пустельник. І яка в нас буде енергія? Це день внутрішнього фокусу, самоусвідомленості, чесності з собою. Цей день може викликати у вас бажання побути наодинці, заглибитись в свої думки, так, знайти якісь нові сенси. А в цей день варто фільтрувати всю інформацію людей, які вам трапляються на шляху. В цей день також може бути сильна інтуїція, прислухайтесь до неї. Так, це, якщо в загальному, пошук істини. Ось такий цікавий день у нас. Так, а що ж нам може принести успіх? Карта Трійка кубків, чудова карта, бачите, вона навіть виглядає святково, щось святкують. Це варто очікувати якусь приємну зустріч, тобто зустріч обов'язково приємна. Можливо, ви відновите якийсь старий контакт, можливо, у вас буде якесь святкування або великого свята, типу день народження, не знаю, може народження дитини, або якийсь маленький успіх. Так, може ви закриєте якийсь проект успішно на роботі, може отримаєте якийсь додатковий дохід. От. Також це підтримка ваших друзів і колег, або якесь об'єднання невелике. В цей день також можна отримати компліменти, запрошення, гарні новини.
Так, і чого варто застереження, так, застереження дня. Взагалі карта зірка – це якийсь внутрішній спокій. Щось може ваш внутрішній спокій а, нарушити. От. Але, підсумовуючи попередні дві карти, бачите, перша карта – вам захочеться спокою, а застереження – хто ж вас спокій порушить. І оця карта посередині, можливо, оце святкування чогось, якісь неочікувані друзі, контакти, вони десь можуть порушити ваш спокій і ваше бажання побути наодинці. Але взагалом в результаті це буде приємна подія, тому в загальному день буде дуже хорошим. Давайте подивимося тепер на вівторок, двадцять п'яте листопада. Так, давайте тепер подивимося на двадцять п'яте листопада, на цей конкретний день, так? Яка в нас енергія дня? Угу, двійка мечей. Так, що нас приведе до успіху? Угу, паж кубків. Так, зараз я зроблю трактування. Давайте десь зсередини візьмемо наше застереження. Угу. Так, тепер трактуємо. Двійка мечей, наша енергія дня, це якісь вагання, нерішучості, роздуми, так, якісь подвійні сенси. Це ніби ви на стопі, це щось важко, важко прийняти якісь рішення. Бачите, ви наче не бачите, у вас є якісь варіанти, але ви наче не бачите варіанту, який може призвести, привести вас до успіху або до бажаного результату. Давайте паралельно будемо трактувати інші карти, може вони дадуть нам відповідь. Значить, паж кубків. А якщо ми говоримо про якісь рішення, то це рішення може прийти через якусь інтуїтивну дію. Да? Це в нас така інтуїція, щось, якась легка емоція, якась, якийсь творчий підхід, натхнення. От варто в цю сторону подивитись, це приведе до успіху. І чого варто уникати, в нас дев'ятка мечів, вона говорить, що не накручуй себе, не треба малювати найгірші сценарії, перекручувати факти, не йти в самосуд, не драматизувати. Це не зовнішня небезпека, це те, що створює розум. І це, відповідно, те, що ви можете контролювати. Якщо підсумовувати, то Можна сказати так, роздуми, вибір, пошук балансу, але без накручування себе, без драматизації. Все повинно йти легко через інтуїцію, творчість та щирість. Так, тепер давайте подивимося на середу, двадцять шосте листопада. Так, двадцять шосте листопада в нас енергія дня, четвірка пентаклей. Угу, непогано. Зараз скажу точно, що це значить. Королева пентаклей. Це що нас приведе до успіху. Прям пентаклі. І як, яка в нас карта застереження? Імператор. Угу. Так, цікаво, цікаво. Дивіться, четвірка пентаклів – це енергія стабільності, контролю, якоїсь економії такої внутрішньої енергії і максимальної концентрації. В цей день варто бути більш стриманішим, ніж ви зазвичай буваєте. Можливо, вам потрібна буде якась безпека, якась передбачуваність, так, фокусуватися на тому, що має реальну цінність, контролювати процес, контролювати свої фінанси та час. Так, наступна карта, що нас приведе до успіху, королева Пентаклів, це вона говорить про те, що потрібно діяти спокійно. Вона наче доповнює попередню карту, так? Не метушись, все добре, дій спокійно, практично, включи свою жіночу стабільну енергію. Ця карта досить часто її е, так трактує, як така жіноча енергія. Подбай, може ще трактуватися, як подбати про себе, своє тіло. Можете сходити в цей день на масаж, на якийсь, на фітнес, так, щоб відчути себе зі своїм, в балансі зі своїм тілом. І використовувати свої ресурси розумно. Чого варто уникати, наш імператор, він говорить, що ну, це може бути такий дзвіночок на уникнення жорсткості якогось, яко, щось може бути якийсь тиск, авторитарність. Може хтось вас буде, хтось з вами буде спорити, буде доказувати свою точку зору з таким досить сильним натиском. Але, трактуючи попередні карти, так, пам'ятаєте, ми зберігаємо холоднокровність, я маю на увазі без виплеску сильних емоцій, тому що це дуже швидко пройде, а ви можете пожалкувати про те, що там сказали чи зробили раніше. От, тут треба трішки бути, до цього поставитися застереженням. Не намагайтесь контролювати всіх і все, але в той же час не блокуйте інтуїцію свою. Так, і якщо у вас будуть позитивні емоції, варто виплескувати ці емоції.
Так, тепер подивимося на четвер, двадцять сьоме. Так, тепер ми подивимося на двадцять сьоме число. Яка в нас буде енергія дня. Знову карта Імператор. Далі, що нам принесе успіх? Так, королева мечей. І чого нам двадцять сьомого числа варто остерігатись? Четвірка пентаклів. Так, двадцять сьоме листопада в нас буде енергія досить сильної структури. Це дисципліна, контроль, лідерство. Тут фокус буде порядок, правила, конкретика, захочеться управляти якоюсь ситуацією, захочеться зробити все правильно, по-діловому, буде якийсь високий рівень відповідальності. Рішення будуть логічні, не емоційні. Цей день буде хорошим для договорів, якихось вирішення складних питань, роботи з документами, можливо, якісь співбесіди або розмова з авторитетними людьми, і також можна займатися плануванням. Так, до успіху нас веде королева мечей. Тут щось буде якась ситуація, яку ви побачите наскрізь. А говорити потрібно буде прямо, десь тримати дистанцію, якщо потрібно. А якщо попередній день, пам'ятаєте, ми говорили про рішень, вирішення питань інтуїції, емоцій, то тут буде вирішення питань через логіку і твердість переконань. А ось що варто нам уникати, це якоїсь надмірної скутості, жадібності в емоціях, закритості. А ця карта ніби говорить нам через Всесвіт: не бійся, рухайся, не тримай в собі зайвого, не стискай в кулаці, так, не бійся втрат. От. Теж чудова енергія. Тепер двадцять восьме листопада. Це в нас буде п'ятниця, енергія дня. Двійка кубків, дьявол. Це в нас що веде до успіху і що нам варто, чого варто остерігатись, бути обережним. В п'ятницю в нас дев'ятка кубків.
Так, карта двійка кубків каже нам, що енергія дня буде м'яка, спокійна. Бачите, якийсь буде теплий контакт, якийсь прояв симпатії. А, можливо, це пов'язано з якоюсь романтичною енергією, флірт, приємний діалог, домовленість. В цей день добре про щось домовлятися, не тільки якісь ділові домовленості. Так, це можуть бути партнерські, дружні домовленості. Так, ось така, на перший погляд, страшна карта, але вона нам говорить про якийсь успіх. І це каже вам, що ви повинні бути магнетичною, магнетичним, дозволити собі бажати, не стримувати свою харизму, а не боятись показувати впевненість, діяти сміливо. Тобто, якщо у вас якесь побачення, так, це саме про це говорить, бути, не приховувати свої бажання, свою пристрасть, а бути впевненим у своїх бажаннях. А що нам потрібно уникати в п'ятницю? Не бути пасивною, дев'ятка кубків, дуже цікаво, не впадати в так звану нормальність, не розслаблятись надто рано, не замикатись у своїх фантазіях. Якщо підсумувати ці три карти, то вечір п'ятниці, він в нас такий типовий вечір п'ятниці. Розслабитись вечором, насолоджуватись, нічого не робити. Тобто провести цей день комфортно, особливо вечір, особливо дуже класно для романтичних побачень. Подивимося тепер суботу, двадцять дев'яте. Енергія дня в нас. Так, смерть. Цікаво. Так. Що нас приведе до успіху? Що робить для успіху? Паж мечей. Так, і чого нам варто, за що варто хвилюватись? Це паж пентаклей. Хай вас не лякає карта смерті. Це якась карта якогось оновлення, енергія оновлення, очищення, перезавантаження. Щось буде завершатися старе, якесь символічне закінчення чогось, так, відпускання чогось, не обов'язково фізичного, це може бути відпускання якоїсь ситуації. Може, це, не знаю, зміна роботи, може, це якась, переїдете кудись, так, тобто щось, якась зміна, позбавлення чогось зайвого, ну, не знаю, може, почнете ремонт, може, щось будете викидати таке старе, що давно планували викинути.
Ось це якась, це якийсь день трансформації. Щось обнулити. Ви можете навіть психологічно себе обнулити, думки свої. Так, щось, якісь думки вже застарілі, якісь емоції вже не грають якусь для вас хорошу, нічого вам хорошого не приносить. Варто це переглянути. Так, якась внутрішня трансформація в цей день, вона буде дуже актуальна. Давайте подивимося, що нам допоможе в успіху. Це паж мечів. Це є якась ясність думок, слів, інформації. А, тут потрібно щось уточнювати, говорити прямо, читати якісь знаки, якщо вони будуть, так? Помічати деталі. От, а чого варто уникати? Третя карта. А, ну, нічого такого катастрофічного, просто не затримуватись на дрібницях, не починати занадто прям все з нуля. Ви можете почати трансформацію, але починати щось нове з нуля краще не в цей день, бо будуть дуже повільні починання. Також рекомендують бути обережно з фінансами і уникати надмірної практичності. І останній день не тільки нашого тижня, тридцяте листопада, неділя, а й цього місяця листопад. Наступне моє відео буде про місяць грудень, також потижневе і загальний місяць грудень. Зараз дивимося ми на енергію дня тридцятого листопада. Так, шестірка пентаклів. Що нас приведе до успіху, на що нам варто звернути увагу? Це семірка мечей і що, від чого нас застерігає цей день? Сила. М, чудові карти. Так, шестірка пентаклів. Атмосфера, енергія буде доброзичлива, легка, вам можуть щось подарувати, щось запропонувати вигідне, можна отримати підтримку, можна отримати фінансовий якийсь бонус, бачите, ну кінець місяця, тому все можливо. А, якась енергія компенсації, можливо, і фінансової, можливо, не тільки. А, вирівнюється якийсь баланс, може бути підраховувати свої, свої витрати за місяць, так, якісь свої доходи і витрати, якщо ви ведете фінансовий бюджет. Так, що приведе до успіху сім мечів? Це потрібно бути стратегічною, діяти тихо, розумно, мудро, не ділитися зайвою інформацією і використовувати в даний момент інтелект і трошки менше емоцій і інтуїції. Обережно будьте з тим, що ви говорите, не кажіть те, що рано говорити, не кажіть свої плани повністю, А, знаєте, дійте як гравець у шахи або у карти. І варто уникати нам. Сила тут в плані не потрібно тиснути дуже сильно, все контролювати, щось взяти силою, як в буквальному сенсі, так і переносному давити, так? Тобто не час проявляти силу. Не в якому контексті, не фізично, не морально, інтелектуально, психологічно. Тому що можна щось відштовхнути, можна самі, самому зламатися, а якийсь піде сильний спротив, якщо ви навмисно будете проявляти силу. Пам'ятаєте першу карту? Енергія в нас м'яка. М'яка. Трішки холодного розуму, логіки і ніякої, ніякого напористу. Неділя, все спокійно, відпочивайте, готуйтесь до наступного робочого дня. Я бажаю всім прекрасного тижня. Зустрінемось на наступний тиждень. Всім па-па!